Сеньорито Акаціє, білий в моді? Юний червень так щедро вбирає в квіт. І мереживо ніжне в своїм комоді дістає з перших чисел, із року в рік. Сеньорито Акаціє, в вальсі літнім ті каптурики легко колишуть дні. Розчиняюсь промінням у вашім світлі, бо це літо для вас, і шматочок мені, і окрайчик для неба, і клаптик осам, що нектаром медвяним сплітають світ, і вітрам, що ховають печаль у косах, і складають казки, мабуть, сотню літ. Сеньорито Акаціє, ще не осінь, ще ніхто і ніяк не забув про вас. Зачаровано червень тупцює босий, і мережить, і в слоїк ховає час.